Одяг німецького бренду Tcm Tchibo в упаковці. Футболка синього кольору у розмірі XXL, червоного кольору розмір S. Комбінезон дитячий на флісі у розмірі 4-6 років. Спідниця у розмірі 42. Флісова чоловіча кофта розмір XXL. Жіноча м'яка флісова кофта у розмірі S. Комбінезон водонепроникний на вік 2-4 роки. Штани на дощову погоду 8-10 років. Вельветова спідничка 4-6 років, синя в смужку 6-8 років. Жіночі штани у розмірі 44-46. Чорні штани теж розмір 44. Жіночі термолегінси розмір XL. Чоловіча безрукавка розмір L, плаття 42. Жіночі бюстгальтери у розмірі 80B. Чоловічі і жіночі трусики різних розмірів.